Легенда навчань близька до реальності. Російські спецслужби намагаються розхитати ситуацію всередині України. Наразі група ворога намагається знищити інфраструктуру Києва.
Зінгер доценту, Зінгер доценту.
Доцент на зв'язку.
50 метрів вперед, короткими перебіжками марш.
Слухаюсь. Вперед.
Завдання загонів тероборони – вчасно виявити та знешкодити противника. Відпрацьовують бойові дії в обороні та наступі.
Умовно диверсійна група противника мала замисел захопити будівлю з особовим складом, але впевненими діями особового складу гарнізону цей напад був відбитий.
Сергій – фінансист у цивільному житті, офіцер запасу у військовому. Таких, як він, на навчаннях 450 чоловіків. Більшість без військового досвіду. Серед них є й ті, які пройшли не одну війну. Втім, жінки теж не пасуть задніх. Катерина – вчителька англійської мови. На рівних проходить вишкіл зі зброєю в руках. Каже, все аби захистити рідну доньку та місто в разі ворожого вторгнення.
Рівень навантажень тут такий, що жінки здатні його витримувати. Ми були в обороні, не в наступі. Фізично це для жінки трохи легше. А в побуті хлопці завжди прагнуть допомагати дівчатам, тому немає ніяких проблем.
А тут менеджер із продажу проходить інструктаж зі швидкості розбору та збору автомата. Уперше Олександр взяв до рук зброю 2 роки тому. Із початком агресії на Донбасі тоді й вступив до українського легіону.
Автомат Калашникова розібраний. Це часткова розборка.
Готов захищати Київ в загонах територіальної оборони.
Загони тероборони є в кожному регіоні України. В умовах російської агресії на Донбасі їхнє завдання – зупинити ворога, якщо той посуне всередину країни. Діятимуть в тилу противника, кожен на своїй території.
Перша частина – це оборона. Власне, оборона об'єктів інфраструктури, об'єктів державної власності і державної влади, зокрема, тобто районних адміністрацій, судів, відділень міліції. А друга частина – це у випадку уже окупації дані загони повинні працювати у вигляді загонів опору.
Найстаршому добровольцю тероборони 70. У Валентина позивний «Дід». Результатами навчань задоволений.
Територіальна оборона, вона не сама по собі. Вона під міністерством, вона діє з військами, з Національною гвардією, МНС, поліцією, тобто діємо в комплексі. Але на момент загрози ми можемо бути раніше на наших позиціях, але для цього нам треба мати зброю вдома.
Скільки людей нині в загонах тероборони – військова таємниця. Відомо, що для оборони лише одного району столиці необхідно задіяти 2-3 тисячі бійців. Ярослава Гурбик, Арсеній Міглазов, UATV.